Принципи обліку обсягу електронних видань. Електронним виданням ми будемо спрощено називати будь-який матеріальний носій інформації, для читання якого людині потрібна допомога комп'ютера. Фізичні принципи запису інформації в електронних виданнях можуть бути різноманітними: орієнтація магнітних доменів на магнітних дисках, чи оптична густина на оптичних дисках, чи направленість П Н-переходів у флеш-пам'яті, чи певний розподіл електричних струмів в енергозалежній пам'яті. Тільки ця остання форма інформації може називатись електронною у вузькому фізичному розумінні. Спільне для них всіх одне – величезна густина запису, яка лежить далеко за межами роздільної здатності людських почуттів і яка потребує потужного підсилювача декодувальника трансформатора у вигляді комп'ютера. Далі слід розуміти, що обсяг видання – це не фізична характеристика, тобто така, що піддається об'єктивному вимірюванню, а технічна, така, що залежить від прийнятого способу вимірювання, від методики. В основу обліку можна покласти один з двох принципів – принцип трудових затрат або принцип споживчої цінності. Щоб пояснити різницю цих підходів, розглянемо конкретний приклад. Ми випускаємо кінофільм. Трудові затрати на його виготовлення складаються, спрощено кажучи, з вартості відеопотоку В П та вартості аудіопотоку А П. Отже, вартість за принципом трудових затрат П Т З вартість рівна В П плюс А П. Тобто вартість за принципом трудових затрат – це сума відеопотоку та аудіопотоку. Покупець, оцінюючи наш продукт, також зважає, що платить гроші за відеопотік та аудіопотік. Отже, вартість за принципом споживчої цінності П С Ц вартість також рівна В П плюс А П. Тепер ми випускаємо кінофільм, дубльований кількома мовами, нехай трьома. П Т З вартість рівна В П додати три помножити на А П. Просто і ясно. А П С Ц вартість. З одного боку на диску є фактично три незалежних кінофільми, тобто П С Ц вартість рівна три помножити на В П плюс А П. З другого боку, кожен конкретний покупець здебільшого буде дивитись лише одну мовну версію фільму, і йому байдуже про наявність інших версій. Тобто П С Ц вартість рівна В П плюс А П.
Чи зможемо ми переконати покупця, що за цей диск варто платити дорожче, тому що він містить три продукти в одному? Іншими словами, чи можна переконати пасажира, який їде з Оболоні на Борщагівку, прийняти три таксомотори? Адже їде він все одно тільки в одному. Цей приклад має показати, що різниця в результатах оцінки за різними принципами може бути дуже істотною. У наступному відеоуроці аудіокниги ви побачите, почуєте про цифровий аркуш та текст.